Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, зараз ми з вами прослухаємо текст до української народної пісеньки «Два півники». Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй ніженьками, туп-туп. Татусенько з матусею принесуть нам круп-круп. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. Малята, а ви звернули увагу, що навіть тварини виконують роботу по господарству та допомагають один одному? Давайте пальчиками пограємо у козу. Я коза рогатая, я коза багатая, можу всіх перелякать, якщо ріжки виставлять. Молодці, малята. Подивіться на картинку та повторіть, яка тваринка як говорить. Сподіваюся, що у вас все вийшло добре. А я вам дякую за увагу.